В етері авторська програма сімейного психолога Світлани Гончарової «Неньки». Поради для мам у складних обставинах.
Друзі, ми знову вітаємо вас в програмі сімейного психолога Світлани Гончарової «Неньки». Програма присвячена тонкощам, іноді складнощам, але не необорним складнощам, сподіваємося, в процесі виховання. І нерідко матусі та й татусі також можуть скаржитися сімейному психологу, що дитина недостатньо допомагає, навіть в своїй кімнаті, може, не прибирає там і так далі. І, і мені прикро, бо я зриваюся, я кричу, підвищую голос, у нас виникають сварки, або я вже втомилася, я вже навіть не сварюся, але мені от тяжко, якось важко. Щ-, чим тут можна <laughs> хоч трошки допомогти матусі?
Ну, насправді це дуже часта проблема, про яку говорять батьки. Ось, особливо для нас, українців, ми всі дуже любимо свій дім, ось, і у нас дуже такі, я б сказала, завищені очікування і від жінки, і від хазяйки, і від того, що в домі має бути. Ось, і тому у нас такі є певні очікування до наших дітей, і те, що мені кажуть мами, кажуть, мій трьохрічний син не хоче прибирати свої іграшки, я дуже на нього кричу, бо я не витримую, я прошу, він не робить. Чи, наприклад, моя семирічна доня обіцяла виносити сміття, але регулярно забуває про це, весь час нагадую, втомилася нагадувати, що це таке. Чи, наприклад, о, мій підліток не прибирає в своїй кімнаті, постійні сварки навколо цього. І, і так далі. Ось, і те, що я чую від батьків, у них є очікування, як це моя дитина цього не робить. Що, що я зробила не так, що не так з дитиною. Ось тому я б хотіла зараз поговорити про те, які мають бути наші очікування від дітей, чому, і запропонувати вам конкретні кроки, перевірені вже часом і багатьма сім'ями, які допомагають зробити так, щоб дитина таки допомагала вам по дому.
Добре, і с-, які це кроки, скільки їх?
Шість кроків. Ось і перший крок, я думаю, ті, хто слухають нашу програму регулярно, ви знаєте, та, що це завжди умова всього, що ми хочемо змінити в житті дитини. Це зміцнення прив'язаності. Якщо у вас довірливі, теплі стосунки з дитиною, це основа для всього. Якщо нема стосунків, тоді не буде слухняності, не буде бажання піклуватися, спілкуватися з вами. Ось і зазвичай, якщо у дитини все нормально з мамою, вона хоче бути з дитиною. І тоді, коли мама каже, там, синочок, давай разом уберемо іграшки, чи давай приберемо у тебе в кімнаті, чи допоможи мені там, я не знаю, витягти білизну із машинки. Дітки, особливо маленькі, вони із великим задоволенням біжуть, і вони з великим задоволенням це роблять. Якщо ви помічаєте, що дитина, особливо десь після семи років і далі, Вона регулярно, показово відмовляє вам у допомозі. Не буду, не хочу, ти мене не змусиш, мені не треба, ще з таким ще викликом. Це говорить насамперед про те, що, скоріше за все, у вас проблеми у стосунках з дитиною. Ось і дитина таким чином, вона намагається привернути вашу увагу, що мама, ти знаєш, у нас є проблеми. Вона не може сказати красиво, по-дорослому вам. Вона намагається привернути вашу увагу, тому що знає, що для вас там порядок, прибирання – це важливо. Тому, якщо дитина категорично відмовляється допомагати, треба дивитися на ваші стосунки.
Тобто у нас це
Якщо є довіра, якщо все нормально в цьому, дитина буде відгукуватись на ваші прохання.
Тобто дуже, ну, ну не часто, я не знаю, ну, коротше кажучи, що оці речі, які нас найбільше шокують, коли як це так, я твоя мама, і ти мені кажеш, що ти ні, що ти не будеш, що мої слова для тебе ніщо, а дитина просто кричить help, тобто сос, мамо, рятуй мене, просто в, в такому от вигляді, ну, якби некрасивому.
Так, звичайно, да. Наступний крок, так? Якщо у нас все нормально зі стосунками, що ще ми можемо зробити? Ну, звичайно, ми можемо організувати рутини і розклад, розпорядок дня. Дитина себе організувати ще не може. Нам здається, боже, ну що це таке? Встав, прибрав ліжко. Ну це елементарно, зуби почистив, там зарядку зробив, пішов далі. У дитини не так. Чим молодша дитина, тим більш незрілий мозок, тим більше діти залипають на якихось своїх бажаннях, вони дуже імпульсивні, він побачив щось і забув про те, що ви його попросили. Ось тому ви маєте розуміти, що ви організовуєте, як а, працює ваш будинок, да, коли що прибирається, коли ми що робимо. І ви ведете дитину в ці рутини. Зраночку встали, давай приберемо ліжечко, давай вмиємось. О, допоможи мені помішати кашку, да, ми зараз будемо варити, насип мені сюди, поклади. Ось, а зараз ми збираємось гуляти, тому ми складемо іграшки. О, уже час готуватися до сну, давай е, з тобою там передягнемось в піжамку, приберемо на кухні там і будемо далі йти. Тобто мама має бути організована. Якщо мама просто бачить, що дитина нічого не робить, але мама сама не організована, сама хаотично щось робить по хаті. Ось. Не сподівайтеся, що дитина зможе якось по-іншому себе поводити, ніж ви. Ось, ви відповідаєте за порядок в домі, не дитина. І ви маєте справлятися з прибиранням, вибачте, в домі без допомоги дитини. Ви дорослий, це мій дім. Я знаю, як тут все влаштовано. Тобто влаштуйте все, щоб ви самі могли з цим справлятися, і запрошуйте дитину приєднуватись до вас у ваших справах. І ця, ця порада для, і для маленьких, для малюків, для школьників, і для підлітків це обов'язково працює.
Тобто є таке слово делегування, е, певних якихось моментів відповідальності там. Але де-
Ну, це, знаєте, типу, приходить чоловік додому, дружина така, ти чого не допомагаєш, я все сама роблю.
Про що ти говориш, що ти від мене хочеш, чим тобі допомогти, незрозуміло. Те саме, да? Якщо ви хочете, щоб вам допомогли, ви маєте конкретно розуміти, що має бути зроблено, коли, і ви можете попросити вашу дитину про цю допомогу.
Так, я вже трохи загубився.
Ось.
Ми два кроки зробили чи три?
Да, два кроки. Перше – це зміцнювати стосунки, друге – організувати рутини, розклад дня, розуміти, коли що відбувається. Наступний е, приклад. Батьки дуже часто переживають, от я все для нього роблю. Особливо це дуже часто про дітей до сьоми років. Я йому і принесу, і вдягну, і туди, і сюди. А як же він навчиться про, ну, про інших піклуватись, якщо я весь час про нього піклуюся? Насправді це так і влаштовано, що якщо дитина бачить, що мама піклується з любов'ю, з радістю, знаєте, не обтяжена така, ой, ну що ж знов тобі оце треба, ой, насмітив, ой, знову їсти хочу, ой, там щось там не прибрав, і мама така вся обтяжена, ти, мені так важко про тебе піклуватися. Це важко, це неприємно, це про те, що, а, може, мене не люблять, це так діти сприймають. Якщо мама з радістю піклується, я рада, що ти зі мною, я рада, що я можу там тобі щось послужити, зробити, що я можу про тебе піклуватися. Я рада просто бути з тобою в одному просторі, рада бути твоєю мамою. Що відбувається з дитиною? Вона вчиться піклуванню. І це кажуть абсолютно всі мами, це мій теж досвід теж. Якщо ви отак даєте такий приклад піклування, як тільки щось з вами трапляється, ви захворіли чи щось не так, дитинка біжить, мамочка, давай я тобі оце зроблю. Тому що вона знає, як це відчувається, вона знає, як це приємно і важливо, коли про тебе піклуються, і вона хоче це повернути. Ось, тому от це таке тепле піклування про дітей без страху, що дитина там стане егоїстом, не стане егоїстом. Людина, про яку піклувалися, буде автоматично піклуватися. Ось, тому не бійтесь піклуватись про ваших діток.
Тобто, що в нас покладуть, те і ми віддаватимемо.
Да, тобто це, що ти посієш, те ти пожнеш, це біблійний принцип. Ось. Далі. Дуже важливо розуміти, чи дитина вообще в ресурсі мені зараз допомогти. Чи вона може, чи наповнене джерело сил дитини. Ми дуже багато говоримо, що ми маємо себе наповнювати, але дуже важливо теж слідкувати за тим, чи дитина вообще може зробити те, що я від неї вимагаю. Наприклад, дуже часто скаржаться батьки. Прийшов із школи, кинув рюкзак, кинув форму, ну що йому варто повішати там на гачечок і поставити рюкзак куди треба? І зразу там впав гратися на килим в лего чи дивитись в комп'ютер свій. Що це таке? Ви зрозумієте, дитина прийшла із школи. Для вас це, ну таке, нічого не трапилось. Для дитини це насправді був важкий день. Дитина виснажена. І якщо ви просите від дитини якусь банальну річ, там повішай свою форму кудись, то там вона цього регулярно не робить, це про те, що у дитини ресурсу нема на це.
Да самі ви повісьте цю форму, да самі ви поставте цей рюкзачок. Скажіть дитинці, мені подобається, коли ти вішаєш формочку. Да, мама, я зрозумів, я повішу наступного разу. На, скажіть спокійно про це, зробіть самі. І дайте дитині відновитися. Дуже часто ми самі дуже заклопотані, поспішаємо. І діти у нас, у них день перевантажений. Уроки, кружки, там, куди ще доїхати треба встигнути. І ми ще хочемо, щоб вони там поклали одяг свій в кошик для білизни, щоб вони там тарілку в раковину поставили. Часто у дітей просто немає сил. Ось, тому дуже важливо розуміти, чи не перевантажена дитина, чи є у неї ресурс. Після школи, після садочку, після кружків не вимагати нічого, тому що дитині треба розслабитись. Ось, і знову ж таки, зверніть увагу, що до одинадцяти років, поки не сформовані лобні долі головного мозку, тобто це такий, такий етап, коли дитина, в принципі, вже більш-менш себе може контролювати, думати про наслідки, просто фізіологічно в неї вже є така можливість. До цього віку дуже часто у дітей там те, що вони, вони вам пообіцяли щось зробити, вони в моменті не пам'ятають, вони в моменті не можуть себе скерувати. Ось, і якщо ви регулярно про щось просите дитину до одинадцяти років, і вона цього не робить, це про те, що вона, скоріше за все, не може це зробити. Вам треба знижувати свої очікування, і вам треба якось по-іншому це організовувати. І повірте, мені нещодавно одна мама в Телеграмі написала, каже, що коли я просто перестала нависати над дітьми, там діти до семи років у неї, і вимагати від них, просто за них прибирати іграшки, складати речі, як мені стало легше. Тому що все одно вони, скоріше за все, зроблять погано, мені треба переробляти, щоб вони це зробили, це треба просто з ними сваритися весь час. Ось, і вона каже, я бачу, що вони починають мені допомагати самі просто. Тому е, відпустіть, зрозумійте, що не все, можливо, дитина може, що ви від неї хочете. Ось, е, і е, дивіться, щоб у дитини був ресурс.
Мгм. Отже, спочатку, спочатку допомога, залучати дитину до допомоги.
Окей, а що ж
Для цього, е, як, як уже було сказано, головне, щоб були гармонійні взаємини, такі теплі, особисті, люблячі. А по-друге, ну, типу, натякнути або сказати, допоможи мені там те, це.
Да, тобто мами кажуть, а що ж я тоді сама все буду робити, а він нічого не робить, як же ж, ну, як же ж так? А хто вам заважає попросити про допомогу? Тобто, да, от те, що я дуже бачу, гарно працює з дітьми і з підлітками. Ми звикли чомусь із нашого дитинства, значить, треба, щоб були якісь завдання по дому, які дитина регулярно виконує. Ну, мабуть, так було колись, коли там ми всі жили в селі, хтось там за коровою ходив, хтось за свинями, хтось там, я не знаю, воду носив із колодязя. Я думаю, що було таке і є родини, в яких це працює.
Зараз в сучасному світі найкраще працює нерегулярні завдання якісь для дитини, тому що вона буде забувати, вам треба буде нагадувати, і у вас буде знову створюватись купа напруження навколо цього. Коли ви просто, от щось відбувається, ви кажете: допоможи мені, будь ласка, зробити це. Давай разом зробимо це. Хочеш, ми зробимо це. Не міг би ти мені допомогти? Тобто конкретно просіть про конкретні речі в конкретний момент. Ми просто, розумієте, хочемо, щоб нам і просити не треба було. Ми не вміємо просити. Якщо я прошу, то що ж я? Типу, він сам має там розуміти, як важливо допомагати мамі.
Принижуюся. Мгм.
Це про нашу якусь гордість, нашу якусь таку е, непевність. Ось вчіться просити про допомогу і одночасно приймати ні дитини. Ось, тому що інколи дитина, насправді, вона чимось, вона реально складає лего, і це важливо для неї. І вона не може вам допомогти. Чи підліток, да, він зараз додивляється своє YouTube-відео, він не прибіжить до вас, це нормально, він має право. Ось. Інколи можна сказати, що у мене, наприклад, один, один з синів, він каже на все «да, звичайно, да», і не робить потім. Тобто він відкладає на потім, тому, наприклад, я з ним, я кажу, можеш прямо зараз мені треба. Якщо, якщо ні, то просто скажи ні, чи якщо прямо зараз можеш зробити, зроби. Він встає і частіше за все йде робити. Ось, а інший каже завжди ні, не буду робити, і потім приходить робить. Ось, тобто, шу...
Як в тій приповісті, так, про двох синів.
да, шукайте у, ну, от підхід до дітей, як їх попросити, так, щоб вони вас почули, зрозуміли. Ось. І знову ж таки, якщо ви спокійно будете ставитись, коли він каже, ні, я не можу, чи я не хочу, чи я не буду, окей, да, без проблем. Я, я тебе розумію, піду сама зроблю. Чим частіше ви будете спокійно це приймати, тим більше у них бажання буде таки встати і для вас зробити. І подякуйте, будь ласка, потім, коли щось дитина зробила, як би вона не зробила це. Дякую, що ти мені захотів допомогти. Дякую, що ти мені полегшив там життя в чомусь. Для мене це так важливо.
Мгм. Свята, а могли б ми трошечки заглибитись, от, ну, дитина раніше чогось не робила, так, але от мама думає, ну, вже час, от для дитини це нове. Які тут можуть бути, якби, помилки, ну, і а, як їх уникнути, які поради?
Да, знову ж таки, зазвичай ці проблеми там не допомагає по дому дитина, це про наші завищені очікування. І тут ще є завищені очікування, що ми, наприклад, я вмію, там, не знаю, підмітати, чи я вмію заправляти ліжко. Ну, тому що мені вже, там, не знаю, тридцять років чи сорок. Ось для дитини, наприклад, там щось порізати чи щось скласти на місця.
Вона не вміє, вона не може, у неї нема навички. Тому, звичайно, треба розуміти, що треба навчати дитину новим навичкам. І мами дуже часто кажуть, та мені простіше самій прибрати, простіше самій приготувати.
Ну, звісно.
А, тому що вони як почнуть робити, це капець, потім кухню треба відмивати. Відмивайте кухню, тому що, да, всьому треба вчитися. У мене раніше, коли діти самі готували, я просто уходила, щоб не бачити, що там трапляється на цій кухні, і потім приходила і з жахом насправді відмивала. Але вони навчилися готувати, і вони зараз готують уже там не... і самі за собою прибирають. Ось, тобто розумійте, що вам треба вкласти час, вкласти сили, щоб навчити дитину новим навичкам. Ось дитина чогось може не вміти, що для вас буде самим дуже простим. Тому демонструйте нові навички спокійно, неквапливо, виділяйте на цей час. Наприклад, навіть винести сміття чи там поприбирати пилососом, знову ж таки, покажіть, пограйте в це. А, дайте дитині більше часу. Дуже часто ми думаємо, боже, я вже сама там помила би вообще, а він там щось копається. Да, йому треба більше часу. Вкладайте в це, навчайте цьому. Пам'ятайте, що да, інколи треба сто разів повторити, як там помити цей посуд чи як завантажити посудомийку. Але якщо ви робите це спокійно, з любов'ю, з піклуванням, дитина цьому навчиться і прийде час, коли вона буде набагато краще все робити. Тому пам'ятайте, що ці е, навички вимагають певного часу.
Так, мені здається, що дійсно любов – це ключ до всього, тому що якщо матуся має в своєму серці, я зараз просто проводжу дорогоцінний час зі своєю дитиною, і я передаю їй знання, які їй в житті знадобляться. Але перш за все, ми зараз разом. А, тобто немає важливішого чогось, що я хочу це все кинути якомога швидше і побігти. Ну, я типу мама, і це велике щастя, коли ти цінуєш те, що є, якби маєш це якби в серці.
Да, це, це дуже важливо, Слава, це дуже важливо розуміти, що ми не, нам не просто треба переробити всі справи і кудись втікти, а що ми зараз поряд з нашими улюбленими людьми, з дітьми, які не будуть весь час з нами. І оцей час, він дорогоцінний. Коли є отакий підхід, діти будуть вам допомагати, будуть е, робити те, що ви їх просите, все це обов'язково буде.
Добре, чи можемо ми, е, в такому разі якесь, ну, резюме зробити, нагадати оці шість кроків, ще раз просто перелічити їх коротко?
Так, звичайно. Перше, ми зміцнюємо стосунки з дитиною. Далі ми організовуємо себе, свої рутини, свій розпорядок дня, щоб розуміти, як і що делегувати. Далі ми дбаємо про дитину з такою, з теплом, з любов'ю. Ми приклад в тому, як піклуватися про інших. І діти тоді теж будуть піклуватися. Далі ми наповнюємо джерело сил дитини, ми не переобтяжуємо дитину, щоб у неї був ресурс робити те, про що ми її просимо. Далі ми запрошуємо до співпраці, ми просимо про допомогу в конкретний момент, просимо ввічливо.
І далі ми розуміємо, що нам треба навчати дитину новим навичкам, приділяти на це час і сили.
Мгм. Отже, мама як приклад, і, а, ну от мені здається, що дійсно, якщо ми не можемо віддати, чого в нас немає. І дитині найбільше потрібна мама і її любов, а мамі найбільше потрібен Бог і його любов, щоб просто бути провідником, каналом оцієї любові.
Так,
Тому майже кожну програму ми закінчуємо молитвою, в якій ти благословляєш матусь. Давай зробимо це і зараз також.
так, дякую. Дорогий Небесний Батько, я дякую, що ти даєш нам свою безумовну любов, і що ти джерело цієї любові, співчуття, і ми можемо у тебе черпати цю любов до наших близьких, до наших дітей. Дай кожній мамі, яка зараз нас слухає, прийти до тебе, щоб у тебе взяти цю безумовну любов і передати своїм діткам в кожній справі, через а, якісь буденні справи по дому, через буденні розмови, через спілкування, щоб ми передавали в кожній справі твою любов до наших дітей. Я вірю, що це змінить а, на краще наші родини і допоможе нашим діткам зростати. Прошу тебе про допомогу в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Сьогодні в авторській програмі сімейного психолога Світлани Гончарової «Неньки» Світлана ділилася, як навчити дитину допомагати по дому. Свято, дякуємо, що знаходиш час і енергію готувати ці програми і ділитися своїми порадами і досвідом з матусями.
Дякую, до зустрічі.
На все добре, з Богом.
Ваші запитання до Світлани Гончарової, авторки програми «Неньки», надсилайте на електронну адресу радіо ет світле крапка орг або на наш телеграм або вайбер за номером нуль дев'яносто три п'ятсот п'ятдесят вісім сорок чотири дванадцять чи на скайп Світле Радіо.